Зловити ранкове світло. Довго шукаю, дивлюся, думаю. Ця радість, коли картинка стає досконалою.
What would you do came back to you?
За кадром лишаю все зайве, що може відволікати, заважати.
Each crest of each wave, bright as lightning.
То є ті люди, які лишають сміття всюди, куди приходять.
What would you say
Я перестав ставити собі ці питання. Просто прибираю сміття, яке лежить на моєму шляху.
leave everything behind, even though for once you're shining?
Це може робити кожен.